Втомившись від обіцянок можновладців, мешканці прикарпатського села Раковець вирішили діяти рішуче. Приїхали до обласного центру пікетувати облдержадміністрацію. Кажуть, ось вже понад 20 років поспіль просять владу збудувати нову школу, адже стара руйнується на очах. Однак безрезультатно. Тож тепер обіцяють лишати дітей вдома, допоки не розпочнеться зведення нового учбового закладу.
Шкода, але в таких умовах ужасно. Як дитина може йти в такі умови до школи? Там стеля може обвалитися, впасти на дитину. Сходи такі ужасні, що може дитина впасти. Так що ми не пускаємо до школи.
У мене на сьогоднішній день діти сидять вдома, займаються домашніми завданнями з мамою. Зараз прийде зима, випадуть сніги. Ми боїмося за життя дітей, щоб ті стелі не впали дітям на голови.
З обуреними людьми зустрівся заступник голови ОДА. Пригадали, як майже 3 роки тому закладали капсулу під будівництво нової школи і обіцяли цьогоріч завершити будівництво. Однак не судилося. Виною тому, каже Роман Іваницький, фінансова криза, яка є не лише в Україні, а й в усьому світі. Такий аргумент людей аж ніяк не заспокоїв, і вони запропонували своє рішення проблеми.
Як, скажіть нам, добитися, щоб ви розпочали будівництво школи? Беріть гроші в кредит. Можна кредит? Бере держава в кредит гроші? Бере. Значить, можна взяти в кредит. І там, де потребується вже школа покласти, можна її покласти.
Я не можу вам сказати, що завтра будуть механізми стояти там і почнуть будівництво. Зустрінемося з вами. Зараз проведемо розмови з банками, чи дадуть той кредит, чи не дадуть кредит. Яка зараз фірма, де вона там є, та, що будує цей об'єкт, так же чи ні? Ми зараз завтра скажемо приступити до будівництва, він скаже, в мене люди в відпустці.
Скандальною школою зацікавилась обласна прокуратура. Тут же взялися перевіряти, яким чином органи контролю підписали акти готовності цього учбового закладу до нового навчального року.
До перевірки залучаються спеціалісти фінансової інспекції в області, оскільки для будівництва школи з 2012 року використано 1 мільйон 200 тисяч бюджетних коштів. На даний час відомо те, що органами контролю підписано акт готовності приміщень до нового навчального року, однак дані приміщення не відповідають санітарним вимогам.
Між тим, обласні чиновники занепокоєні тим, що понад 200 школярів не отримують потрібних знань. Як вихід з ситуації запропонували батькам возити дітей в інше село. Утім, батьки категорично сказали ні, адже в аварійному стані села Раковець не лише школа і міст, який єднає населені пункти. Відтак, кажуть, допоки чиновники не гарантують зведення нового учбового закладу, діти в школу не підуть.